Минулого тижня держсекретар Блінкен був в Україні, мав зустріч із Зеленським і робив цікаві заяви. І навіть пограв на гітарі в київському барі, але це насправді не головне. Блінкен висловив неприємні для Зеленського і його посіпак думки. Каже, корупція має бути викорінена, інакше Україна залишиться схожою на Росію. Так і сказав. Цитата. «Ми бачимо, що реформи отримують підтримку на папері, але вони мають реалізовуватися. Зокрема, має бути викорінена корупція раз і назавжди. Перемога на полі бою дасть Україні можливість не бути частиною Росії, а перемога над корупцією дасть Україні можливість не бути схожою на Росію», сказав Блінкен, виступаючи перед студентами Київського політеху 14 травня. Держсекретар США заявив, що український економічний потенціал зможе розквітнути лише в тому випадку, якщо інвестори зможуть розраховувати на рівні правила гри. Цитата. «Запитайте, чого хочуть компанії, щоби працювати в Україні. Стабільне, передбачуване юридичне середовище, прозорість, верховенство права, ефективні антикорупційні заходи – це всі ті реформи, які доведеться реалізувати попри все», сказав Блінкен. За його словами, тоді, окрім допомоги від партнерів, в Україну прийде і приватний сектор, який вкладатиме гроші. Зразу після візиту держсекретаря США Блінкена в Україну у виданні «Вашингтон Пост» з'явилася критична і доволі некомпліментарна стаття про Єрмака. Ого-го. Публіцист, громадський діяч, екс-нардеп Борислав Береза написав, що його джерела з Банкової кажуть, що американці вимагають почистити оточення Зеленського від учасників корупційних скандалів, але той відмовився і сказав, що вони всі одна команда. У США вирішили, що окей, команда так команда. І зразу ж вийшла стаття про Єрмака. Миттєво. Ми вам розкажемо найцікавіше з цієї доволі об'ємної статті, тепер, коли ви вже знаєте всі оці передумови до неї. Слухайте, що написали у Вашингтон Пост. Якщо головним досягненням актора та коміка Зеленського, коли його було обрано в 19-му році, було те, що він грав президента на телебаченні, то найвищою кваліфікацією всемогутнього керівника його адміністрації Андрія Єрмака було те, що він був другом Зеленського. Єрмак і Зеленський так рідко з'являються один без одного, що Олег Рибачук, який колись був керівником адміністрації тодішнього президента Ющенка, висловив сумніви, хто командує і чи взагалі вони є окремими людьми. Єрмак, на відміну від багатьох своїх попередників, потрапив туди, не маючи жодного досвіду роботи в уряді, сказав Рибачук. Він із самого початку повторював цю мантру: «Моя єдина мрія, моє єдине прагнення – бути тінню президента, бути скрізь, де президент хоче, щоб я був». Ось так він зображує себе – невіддільним.
Близькість Єрмака до президента і очевидний вплив на нього викликали шквал звинувачень, в тому числі, що він недемократично консолідував владу в адміністрації президента, керував непотрібними чищеннями вищих чиновників, включаючи головнокомандувача генерала Залужного, обмежив доступ до Зеленського і прагнув особисто контролювати майже кожне важливе рішення воєнного часу. Однак тепер легітимність президента та його головного радника зіткнеться зі ще більшими проблемами, оскільки п'ятирічний термін Зеленського офіційно спливає 20 травня. Конституція України забороняє вибори в умовах воєнного стану, але оскільки Зеленський залишиться на своїй посаді, він буде вразливим для звинувачень у тому, що він, мовляв, використав війну для захоплення контролю над ЗМІ, відпихання критиків та суперників на другий план і підняття Єрмака, свого друга, якого ніхто не обирав, над професійними державними службовцями та дипломатами. Деякі із цих звинувачень незаперечні. Відповідно до указу, виданого Зеленським невдовзі після російського вторгнення в лютому 22-го року, 6 великих телевізійних станцій 24 години на добу транслюють один і той же контент під назвою «Телемарафон Єдині новини». Подібні звинувачення, напевне, будуть висунуті Росією. Росія протягом десятиліть намагалася посіяти внутрішні розбіжності в Україні, щоби дестабілізувати країну. І, на думку експертів, Кремль не прогавить шанс використати звинувачення в тому, що Зеленський зловживає владою. І ніхто не втілює владу кабінету Зеленського більше за Єрмака. Росіяни скористаються цим, сказав один український чиновник з великим стажем. Довіра до нього падає, тому що дії Єрмака постійно відбиваються на президенті. В інтерв'ю з більш ніж дюжиною нинішніх та колишніх українських чиновників та законодавців, іноземних дипломатів та багатьох інших людей, які знають Єрмака чи працюють з ним, навіть його прихильники визнали, що він має надзвичайно широкі повноваження у сфері управління та зовнішніх комунікацій. Дехто каже, що він навіть контролює, яким чиновникам дозволено виїжджати за кордон і коли. Подробиця, яку його офіс відмовився коментувати. Критики кажуть, що останнім часом, коли коло радників Зеленського звузилося, Єрмак відсунув на задній план Міністерство закордонних справ, втручався у військові рішення та виступав посередником у ключових угодах із партнерами, включаючи Сполучені Штати. А це завдання, яке, на їхню думку, має вирішувати президент. Деякі українські та західні чиновники кажуть, що підозри щодо найближчого помічника президента підривають авторитет Зеленського та викликають сумніви у тому, хто несе відповідальність за рішення – Зеленський чи призначений ним заступник, який часто пише у Твіттері смайликами.
Деякі чиновники взагалі відмовилися говорити про Єрмака, побоюючись наслідків. Колишній юрист і кінопродюсер Єрмак, як і Зеленський, не мав підготовки для управління країною, не кажучи вже про країну, яку хтось намагається знищити. І все-таки він це робить. Єрмак, який колись вважався тінню Зеленського, тепер розглядається як частина правлячої дуополії. «Я працюю, – наполягає Єрмак, – від імені президента». Критики Єрмака описують його як дратівливого та владного. Дехто звинувачує його в тому, що він російський агент. Зараз це традиційна образа в Україні. Але він та його близькі категорично це заперечують. Єрмаку 52 роки, на 6 років старший за Зеленського, народився і виріс у Києві в сім'ї українця та матері, яка народилася в Росії, з Санкт-Петербурга. Його батько обіймав високу посаду в радянському посольстві в Кабулі, що породило чутки про те, що його родина підтримує зв'язки з Росією та її службами безпеки. Єрмак має брата, 45-річного Дениса. Його звинувачують у тому, що якось зняли на відео при спробі використати свої сімейні зв'язки для продажу посад в адміністрації Зеленського. Пізніше антикорупційне бюро тихо закрило справу, а Єрмак заявив, що вся ця неприємна історія була інформаційною операцією проти його брата, який зараз служить в українській армії. «Ніхто не любить це згадувати», – каже Єрмак про свого брата у війську. У відомстві Єрмака не назвали конкретну бригаду його брата, але заявили, що він служить у загоні з іноземними добровольцями, який бере активну участь у бойових діях. Єрмак отримав ступінь магістра права в Українському національному університеті Шевченка, працював юристом у сфері розваг та кінопродюсером. Він сказав, що не пам'ятає, коли зустрів Зеленського, але вони товаришують близько 15 років. Зеленський запросив інших друзів зі своєї кінопродюсерської компанії приєднатися до нього у політиці. Серед них Сергій Трофімов, який обіймав посаду заступника глави президентської адміністрації, Іван Баканов, який був головою Служби безпеки України, та Сергій Шефір, помічник президента. Усіх їх було звільнено після 2022 року, окрім Єрмака. Незалежно від того, спланував це Єрмак чи ні, Залужний, дуже популярний генерал, якого вважали найсильнішою політичною загрозою Зеленському у будь-якій передвиборчій кампанії, був усунений від своєї посади та призначений послом у Великій Британії. «У президента немає оточення. Є одна людина, яка впливає на рішення президента», сказав український чиновник із великим стажем. «Більше нікого немає. Вплив Єрмака є монопольним», додав чиновник, назвавши це трагедією. Єрмак має прямі зв'язки із найвпливовішими людьми у Вашингтоні, серед яких радник із національної безпеки Джейк Салліван. «Ми перевіряємо ситуацію на дуже регулярній основі», сказав Салліван про Єрмака під час візиту до Києва у березні.
Єрмак створив глобальне портфоліо, виступаючи як ключова сполучна ланка для багатьох іноземних чиновників. Він заперечує посягання на інтереси міністра закордонних справ, але також каже, що війна йому показала, що, мовляв, класичній дипломатії може прийти кінець і що деякі з наших послів працюють недостатньо ретельно. Наступним завданням є організація нового раунду односторонніх мирних переговорів України, цього разу у Швейцарії у червні. Росію не запрошують, а мирна формула України з 10 пунктів не містить поступок територією, що робить її невигідною для Москви. Тим не менш, Єрмак зосереджений на тому, щоби переманити потенційних партнерів на глобальному півдні подалі від Росії. Завдання, за його словами, давно назріле, безперервне і непросте. Минулого року йому вдалося залучити Китай до столу переговорів у Джидді в Саудівській Аравії. Очікується, що в зустрічі в Женеві візьмуть участь щонайменше 50 країн. Вам потрібні люди, які можуть досягти мети, і ви знаєте, що вони на 100% лояльні до вас, сказав Макфол. От яку роль грає Єрмак для президента Зеленського. Один з помічників порівняв Єрмака з головним виконавчим директором країни і сказав, що його ефективність заслужила на довіру Зеленського. Президент може бути впевнений, сказав помічник, якщо є певне завдання, то Єрмак його просто виконає. Інший розповів, що Єрмак навчив свою команду приймати будь-яке рішення менш як за хвилину. Зважаючи на все, поки Зеленський буде при владі, схоже, при владі буде і Єрмак. Вони керують країною, сказав один іноземний дипломат, назвавши Зеленського добрим поліцейським, а Єрмака поганим поліцейським. Він не просто грає роль поганого, казав дипломат. У нього є реальна влада, і він займається мікроменеджментом багатьох-багатьох речей. Єрмак, за словами іншого дипломата, є одночасно і воротарем, який контролює доступ до Зеленського, і сірим кардиналом. Сам ж Єрмак захоплено висловлюється про Зеленського, хвалюючи його інтелект і дипломатичні здібності. Він заперечує, що при владі перебуває хтось, окрім Зеленського.